Чим мити лапки песику після прогулянки?
Та чим чим? Шампунем таким?
Дещо неймовірно класне вам точно сподобається.
Мені так казали, коли на роботу приймали.
Dog Sponge – це унікальний продукт іспанського виробництва компанії Хальсоса.
Ну то все, заказуй.
В Україні він з'явився лише місяць тому.
Це що, я один із перших? Так мені казала.
Можна вимити ще одного песика.
Та, звісно, можна, таке піде.
Легесенько сполоснула лапки.
Легесенько, ага. Легесенько ми почали, на великій швидкості реп'яхи всі зняли. Далі трішечки води, спонт ми туди. Піни було досить багато, можна було милити навіть хату. Далі принцесу обдуваєм та й моменти обсуждаєм. В мене до тебе питання. Якщо тобі сподобалось, дай мені лапку. Подумала, подумала і дала. Молодець, сподобалось, да, сподобалось. Давай ще раз. Ой, молодець, ой, сподобалось, да?
Прикріпляю вам скрін їхнього інстаграму, в описі позначу TikTok, а ще вони мають Facebook та одноіменний сайт Dog Sponge.